Так, друзі, маємо стартер. На ремонт стартер. Шкода Октавія. Чоловік їхав, став, завів, не заводиться. Стукнув по стартері. Стукнув по стартері, ще завелося. Приїхав, розібрали стартера. Відкрутили кришку. Так воно знімається. Два болтика. Два болтика відкручуєте, витягаєте. Аж щотки вже нема. Стерті. Будемо ми його мити, обов'язково повидувати, помити. Тут всередині на камеру, може чи передасть, передає. Скільки бруду, теж треба вимити. Зараз покажу. Зняли ми ті теж магніт, то до решта будемо вимивати. Всередині залишки щотків, пилюка, все таке. Тутка теж. На що зверніть увагу? Вимиваю я його і мастити його тільки капельку будь-чого, солідолу чи чого, як пів фільтра сигарети. Ніколи не набивайте там багато солідолу. Бо воно виробляється, пилюка, і воно приторможує. Воно може здається вам, що воно помащено, там йому добре. Солідол чи літол. Літолом бажано не мастити, як солідолом легесенько і так на пів фільтра сигарети, так трошки на цілий редуктор. Воно хватає. Я його вимію, щоб ту пилюку вимити, і посвіжу намащу. Так, вимили ми редуктора. Шестереньке, кришечку, все чистеньке. Тепер що нам далі треба, щоб поміняти щотки разом з щоткотримачом? Треба відкрутити ті два болтика. Відкручуємо ті два болтика. Відкрутили ми два болтика, там йде такий шплінт. Знімаємо шплінта.
Я одною рукою знімаю і спокійно витягаємо якор. Що я роблю з якором? Вимиваю його. Коли є сильна виробітка, я грубою наждачкою проходжу, потім мілкою. Тут я буду, зараз покажу. Тут я, о, видно на камеру, як щотки вже буду чистити колектор. Як я його чищу? Беру лезвие, канцелярний ніж, я його вмотав ізоленту. Можна чимось доступним. Канавки просто прочистити. Прочистити канавки, потім мілкою наждачку, наждачкою п'ятсотою, триста шістдесятою, щоб не була груба, би воно не подерло, але би воно його заримнало. Почистив я ці канавки. Для чого воно ще чисте? Там залишки старої щітки, і воно може чуть-чуть підкорочувати, того не буде замітно, але не буде так стартер робити, як має робити. Беру я таку наждачку триста двадцять є. Беру полосочку і по кругу обжав рукою і зачищаємо, бо там що тої контакту не було, там такі точечки. О, бачите, воно все почищається. То для того, що чисте, де воно добре робило і довше служило. Деколи бувають багато вироблені колектори, то я грубшою наждачкою чищу. Так, далі ми підчистили, компресором обдуваю. Маємо такий щіточний вузол, купили щітки разом, все в комплекті. Так воно виглядає. І є така оправка. В першу чергу беремо якора і, але товщину обійдеться, то треба буде поправити.
Просто так воно не залізе. Отверточкою підправляємо, аби воно добре зайшло. Хоч та щось управка не. О. Так, щітки стоять. Що чіпляємо тоді ту задню кришечку. Так, беремо кришечку, чіпляємо сюди кришечку, запихаємо шплінта і чіпляємо ту кришечку. Там є дюрки, треба попасти на щиточ, о, співпало на щиточному вузлі. І закручуємо для того, щоб воно нам не вискочило, щітки не вискочило. Так, редуктор шестерню зібрали, показую вам. Опа. Змазки треба тільки капочку, воно собі розмастить. Все, більше не треба, бо то є лишнє, то є лишня нагрузка на стартер, потім, коли вже він пилюки наглотається, то ж. Втулки теж, не треба втулки мастити солідолом. Ті втулки призначені на сухо крутитися, бо вони, вони з таких компонентів, там графіт входить, там всякі ті метали входять, що воно розраховано на сухо. Не мастіть, лишнього собі не приймайте до. Тепер далі зборка. Чіпаємо ми магніта. Чіпаю магніта тою проріззю до тягуючого сюди воно підходить. І тепер легенько все зібрали. Незручно на камеру. Опускаємо вниз. Заложуємо ту резинку, яка не хоче заходити. О. Що ж воно?
Так, і тепер закручуємо два болтика. Два болтика довгих закручуємо. Ту клему ставимо сюди і збираємо далі. Так, зібрав я стартера, підключив, маю таке зарядне саморобне, таке напівпускове, трошки потужніше, як зарядне маю. Мінус підключаю на корпус, плюс підключаю на ту клему. Пробуємо, чи сам мотор робить. Замикаю той дріт на той. Все працює. Тепер пробуємо, чи втягує, що робить. Там клема є на одну фішку, її від плюса і так воно втягує, що працює. Все, і стартер працює. Хто хоче своїми руками пробувати робити, хто робить, то знає, то не є складно. Ну, відносно. Хто хоче попробувати, сам поремонтувати, то не є щось складне. Дякую за перегляд. Якщо було комусь буде цікаво, дивіться, підписуйтесь. Дивіться все відео до кінця, бо не все як так гарно вмію на початку розказати, би вас зацікавити.